Лофі та великий монумент, культурна революція чи архітектурний протест. Велика Британія втрачає позиції, кінець імперії, Євророзкол продав свої території Таврополю, корупція чи дипломатична поразка. Це все у сьогоднішньому випуску новин. Цього вечора в центрі Царграду з'явився об'єкт, що приголомшив мешканців і гостей столиці. Після спокійної риболовлі в прибережній зоні міста, верховний адміністратор Лофі у відповідь на жарти місцевих громадян власноруч спорудив величний пам'ятник у формі статевого органа. Як це описують очевидці? Ну, ми прикалувались з адміна, а він взяв і просто поставив його прямо в місті, прямо з блоків. Усі були в шоці, не лише звичайні громадяни, але навіть досвідчені гравці, такі як Артвел та Подпівас сімдесят чотири, які, не стримавши емоцій, стрибали на споруді, немов на батуті. Також цитата від аноніма. Він глава всіх глав, якщо він будує хуй, значить так треба, прокоментував анонім. Царград не коментує ситуацію, але мешканці в захваті. Ми вперше відчули, що влада дійсно з нами, на одному рівні або трохи нижче, каже місцевий житель. Ми взяли коментар у мера Царграду, його емоції та відчуття від появи споруди.
Е, Всім привіт! Я Артвел. Я сьогодні розказую чисту правду, то, що у нас відбувалося в місті, про Лофі, про величайший статевий орган. І, мабуть, почну з того, то, що коли ми почали жартувати на Лофі, він нам після того рішив поставити огромний статевий орган. Ну, як огромний. Для когось він огромний. А, Андрію Подпівасу, моєму громадянину, це дуже понравилось. І він зразу же моментально на нього запригнув і почав стрибати. І я ж і думаю, типа, чим я хуже? Ну, я взяв, теж запригнув на нього, почав стрибати. Нам з Подпівасом було дуже весело, ми сміялись. І ми дуже вдячні, дуже вдячні пану Лофі за його вироби. Він дуже старався, він реально архітектор году.
А тепер до наступних новин. Велика Британія втрачає позиції. Криза імперського масштабу. Ще кілька днів тому Велика Британія була символом стабільності, порядку і чаю з молоком. Та сьогодні Лондон горить, союзники зникають, а армія тане як цукор у ранковому чаї. Що ж сталося? Ми запитали Dimonchik, представника Великої Британії. Більшість наших проблем пов'язана з реформами і відбудовою нації міста. У нас зараз ідуть великі плани, тому Через це у нас просто не вистачає часу на всі проблеми, які, з якими стикається наша нація. Так ситуацію прокоментував Dimonchik. Йдеться про втрату домінації на сервері, але ця інформація уточнюється. Внаслідок цього тимчасового занепаду збільшились напади на Лондон, тимчасово втрачено одне з міст нації, але на момент запису місто вже повернули. Ідуть суперечки всередині країни щодо потенційного союзу. Постійне витрачання ресурсів призвело до ослаблення оборони міста. А тепер до наступних новин. Євророзкол продав свої території Таврополю. Корупція чи дипломатична поразка? Сьогодні стало відомо про шокуючу зраду на найвищому рівні. Країна Євророзкол, яка неодноразово декларувала прозорість, незалежність і європейські цінності, таємно продала територію Таврополю. Уклав угоду Єртрон, який буквально за один вечір перетворився з дипломата на п'яного генерала. Джерела повідомляють, Єртрон уклав угоду, отримавши медаль, і відсвяткував це літрами алкоголю, купленими одразу після угоди століття. Як тільки останній тост був виголошений, почався кошмар. Яртрон, вже в стані сильного алкогольного сп'яніння, пішов на військовий стан, вийшов з бази і почав атакувати не лише ворогів, а й своїх союзників і навіть власних громадян. Повідомлення, які ми отримали від джерел, стверджують, що Яртрон визнається в корупції, однак несе це як ордена честі. У результаті нападу було вбито щонайменше трьох союзників, один з яких постачав зброю та інші ресурси у місто. Свої ж солдати, що намагалися його зупинити, стали першими жертвами так званої революції з пляшки. Це не військова стратегія, це воєнний алкоголізм, сказав один з бійців, який отримав поранення. Яртрон, ми думали, він дипломат, а він дипломат на бензині. Так ситуацію прокоментував мешканець Ставрополя. Це були всі найцікавіші новини за минулий тиждень. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки та напишіть, чи треба вам продовження нашої нової новинної служби. До побачення.